Вітаю! Я Катерина Вернер, і ви дивитесь програму про впровадження антикорупційних ініціатив у Червоноградській громаді. У цьому випуску ми розповімо вам про життя вимушено переміщених осіб у Червоноградській громаді, а саме про роботу гуманітарного штабу.
З початком війни, після двадцять четвертого лютого, було розпорядження військової адміністрації про створення територіальних громад гуманітарних штабів, які мали займатися допомогою Збройним силам України, допомогою місту та внутрішньо переміщеним особам. Відповідно до цього розпорядження, першого березня був створений гуманітарний штаб в нашому місті офіційно, але неофіційно він вже починав створюватися з двадцять п'ятого лютого. У приміщенні Пивасюка три ми почали тут прибирати, облаштовуватися, і в перший день люди, звичайні, почали приносити нам різні речі, одяг теплий, подушки, коцики. Ми збирали обладнання для гірничого ліцею, який виготовляв їжаки. Поприходило купа людей, які хотіли поволонтерити, долучитися до того, щоб війна не набирала обертів. Ми за день могли, ну, десь, напевно, до тисячі людей просто спілкуватися. Дуже багато молодих дівчат стали тут волонтерами. Ми десь в березні, якщо так брати, ми мали до, ну, десь до сорока людей, які волонтерили на постійній основі. Це, я вважаю, дуже багато.
Першими задовільняли запити наших військових, які тримають оборону держави. Вже згодом до штабу почали звертатись цивільні, ті, хто виїхав з зони бойових дій, а також ті, хто знайшли прихисток у нашому місті. До допомоги долучались усі.
Це насправді було дуже важко, тому що ми теж не розуміли, ну, реально так скажемо, що до травня місяця ми взагалі не розуміли, що відбувається. Ми реагували просто на виклики, які були. Приїхало десять евакуаційних поїздів, ми забрали цих людей. В який спосіб? Ми, ну, тобто, це дуже важко. То ми стояли на вокзалі, ми чекали, тому що людина була лежача, ми затримували поїзди на три години, тому що її треба було перевезти до нашого міста, заселити в лікарню, не в лікарню. Тобто є люди, які приїжджали на добу. Ми вже рахували, що через штаб прийшло більше десяти тисяч переселенців, з якими ми комунікували. Тобто це люди, які частина, яка лишилася в громаді, а частина, яка йшла, так мовити, транзитом. Тобто, бо ми знаходимося біля кордону, ми їхали до Польщі, до Німеччини, в інші країни. Тобто це можна, можна, могло бути так, що в третій ночі Умовно подзвонили, ми приїхали до нас в місто, заселіть. Ти зривався, ти шукав, це ще комендантський час, ну, такий посилений був, не такий, як є зараз. Тобто нам допомагало Д Ф Т Г наше Кристинопіль. Станом умовно на червень, на липень воно нормалізувалося, ми вже зрозуміли, як відбуваються процеси, як функціонують прихистки. Тобто, хоча на сьогодні і далі нормативних документів по прийому В П О, розселення і немає, справді.
Гуманітарний штаб – це велика команда небайдужих людей, волонтерів, які вбачають свою місію у допомозі потребуючим. Кожен з них робить те, що у його силах, аби наблизити нашу перемогу.
Ну, волонтерством я вже займаюся більше ніж чотирьох років. Е, спочатку я був дуже замкнутий в собі, ну, так як в мене інвалідність, і після закінченого училища не знав, куди подати, що робити. І на рік-два часу я замкнувся. Я був замкнутий, я грав ігри, я сидів вдома. Потім подумав, що потрібно щось міняти в собі, і знайшов організацію Товариство Червоного Хреста України. А щодо діяльності в штабі, то я почав свою діяльність ще з одинадцятого березня. Ми привезли сюди гуманітарну допомогу, мій друг профінансував це. І після того я почав займатися гуманітарними вантажами, перепустки на кордони. А зараз я веду активну комунікацію з В П О, інформую про те, яка в нас є видача, якої видачі немає.
Що ми приїхали сюди з дочкою, ну, з двома дітками. Нам надали в цьому центрі надали велику допомогу. Завжди були привітні і допомагали всім, чим можуть. Ну, а так як в мене був вільний час, ми прийшли допомагати, щоб, щоб допомагати, допустим, стареньким приходять старенькі люди, ми їм допомагаємо вибрати одяг. І, ну, всім, чим можемо. Так само і з дітками. Ну, тому ми ходимо і допомагаємо.
Протягом року війни у штабі робота не зупинялась ні на день.
Ми до липня місяця, до липня місяця в нас не було жодного вихідного, жодного. Тобто ми в липні почали розуміти, що ми починаємо зриватися на одні на одних, починаємо зриватися на людей. Ми вирішили хоча б там один день в, в тижні робити якийсь відпочинок. Але це потривало, напевно, до листопада, і з листопада ми знову почали працювати без вихідних. І якщо люди думають, що це насправді дуже просто, ей, що ви отримали гуманітарку, роздали її і все. Але ніхто не розуміє, що це є купа паперової роботи. Впродовж цього військового періоду ми налагодили співпрацю з близько десь тридцятьма різними громадськими організаціями, фондами, міжнародними фондами, які допомагають нам тут в громаді у різний спосіб. Це і видача продуктів, це і подушки, ковдри, і велика техніка побутова, і інші речі, і генератори. Тобто, насправді, дуже багато організацій допомагають, зокрема, тут і в нашому місті. Також ми маємо нових три міста-партнера. Перше місто-партнер – це є Маріамполе, це завдяки Віктору Притулку. Ми Налагодили контакти з їхньою адміністрацією. Завдяки співпраці Андрія Войтовича і Володимира Скворцова налагодили співпрацю з містом Ольденбург, яке нам відправило більше двадцяти вантажів за час війни, і плюс вони організували відпочинок для дітей. І третє місто – це місто Вальміра. Це завдяки співпраці наших пожежників і їхньої пожежної добровольчої частини цього міста, це є Латвія. Ну і, звичайно, це місто Пісковіце, яке вже є більше двадцяти років нашим містом-побратимом в Польщі, Себастьян Бурсаковський, Томаш Гавруш, які там практично кожен тиждень роблять збірки в Польщі і привозять до нас все, що нам потрібно.
Кожен потрібен на своєму місці, і кожен тримає свій фронт. Ми наближаємо нашу перемогу.
Всі розуміють, що ми працюємо не для когось. Тобто ми не працюємо там для чиєїсь власної вигоди, ми не працюємо для чиїхось політичних інтересів, ми працюємо для того, щоб наближилась перемога. Тобто і від того, чи буде солдату, наприклад, комфортно в окопі, чи він буде мати той каремат, буде мати спальник, чи він буде в гарному настрої, коли він з'їсть якесь там, наприклад, солодке, та? Він буде краще виконувати своє бойове завдання, і це якась маленька частина того, що ми тут зберемо і відправимо йому, допоможе, ну, допоможе знищити ворога. Я вважаю, що це, ну, дуже круто.
Війна триває, тому об'єднаймо наші спільні зусилля задля перемоги та оборони, адже разом ми сильні. Дане відео виготовлено в рамках співпраці з антикорупційною ініціативою Європейського Союзу. На все добре.